Христос Воскрес! Так, і знову практична по сценічному руху та пластиці. І зараз я маю показати, як я зрозуміла правила сценічного бою. Адже дійсно часто актори мають відіграти бій, двобій або бій з багатьма людьми проти одного, якщо б'ються герої, так би мовити. Но без зброї доки що. Правила, як не зашкодити собі та своїм партнерам, уявним супротивникам, так би мовити. Отже, коли людина хапається за когось, агресор, так би мовити, той, який грає агресора, той, хто захищається, має його руку прикрити своєю і почати водити, відповідно, показуючи, ніби обороняється, почати водити. Тобто розхитується сам по собі той, хто обороняється, він рухається. А, так би мовити, той, хто грає агресора, він вдає, що це він нападає. Отже, хапати можна за будь-що. Наприклад, хапати можна за руку, показую на собі. От, рука агресора хапається. Стоп. Ні, не за руку. <laughs> Просто за руку це інша тактика. Хапати можна, наприклад, за волосся. Ось. Хапається рука агресора за волосся. І відразу той, хто має оборонятись, фіксує цю руку і притискає її силою, а потім сам починає ось рухатись, вдаючи, що виривається. От, будь-які рухи можуть бути, а відповідно той, хто грає агресора, вдає, що він не відпускає. Чим сильніше фіксується рука актором, який захищається, тим краще. Те ж саме можна робити, коли хапається, так сказати, за одяг агресор. Ось, лягає рука того, хто захищається, і, відповідно, той, хто захищається, починає рухатись, вириватися. От, ну, а той, хто грає агресора, вдає, що він продовжує триматися за свою жертву і бити її. Те саме робиться, коли хапається людина за ніс, береться двома пальцями дуже обережно. Ось. Людина дихає ротом і, звичайно, фіксує руку нападника і от вдає, що вона виривається будь-яким способом, виривається від нападника і насправді водить актора, який на її напав. Ось. І з носом треба бути дуже обережними, тому що можна і зламати ніс. Те саме робиться, коли хапається людина за вухо, ось обережно хапається пальцями, рука накривається, актор, який захисника грає, і ось так відбувається.